Давайте з вами подивимося, як ми можемо виконати нескладне завдання на сервісі Powtoon. І так, що треба зробити? Вам треба створити два слайди на сервісі, додати посилання на свій проєкт у приватні коментарі цього завдання. Що саме має бути зроблено, у вас тут перераховано у вигляді списку. Як створити порожній проєкт, як зберегти проєкт, всі підказки у вас в класрумі перед очима. Значить, що ви маєте отримати приблизно при виконанні цього завдання? Давайте з вами дивитися. Значить, запускаю зараз виконаний проєкт на два слайди і дивіться уважно, що вийшло. Значить, ви бачите, що з'являється персонаж, який каже «Привіт, світ». На наступному слайді в нас з'являється напис «Я вивчаю Powtoon». Тут учень трішечки по-іншому зробив, він сцену додав на першому слайді, на другому слайді він змінив фон на інший колір. Значить, як все це робиться, зараз ми з вами поступово розглянемо. І так, для того, щоб попрацювати на сервісі Powtoon, вам перш за все треба зайти за посиланням, яке вам надано. Коли ви заходите за посиланням, ви потрапляєте на головну сторінку Powtoon, але не під своїм аккаунтом. Перш за все, вам треба або зареєструватися, або зайти під аккаунтом Google. Я зараз закриваю праворуч віконечко для спілкування і ось тут в правій верхній частині натискаю Sign Up. Значить, натиснула, в мене змінюється віконце, і тепер в лівій частині я вибираю, за допомогою чого я входжу. Я зареєстрована на сервісі за допомогою аккаунту Google, і ви можете за допомогою аккаунта Google гімназії теж зайти на Powtoon. Значить, натискаємо. Далі у вас висвічується повідомлення про підтвердження про те, що ви заходите саме з того аккаунту, який вам необхідний, це по-перше. По-друге, що ви згодні на умови використання цього сервісу. І, відповідно, вам треба буде вибрати свій вік, що ви студент і що ви використовуєте для навчання, education, цей сервіс. Це ви все підтвердите. Після того, як ви це все зробили, або ви вже були зареєстровані, значить, ми з вами дивимося, що вам треба буде створити порожній проєкт. Ось підказка. Для цього на головній сторінці вам треба вибрати Blank в лівій частині вікна і вибрати розмір слайду 16 на 9 горизонталь. І далі стиль оформлення вашого проєкту. Значить, повертаюся тепер на головну сторінку сервісу. Я вже зайшла під відповідним своїм аккаунтом. Це головна сторінка. Значить, на що ви можете звернути увагу? Ось вона, кнопочка Blank, яка дає можливість створити порожній проєкт, не використовуючи надані шаблони, тоді, коли у вас вже 5-7 слайдів вже будуть мати певні заготовки, і, відповідно, вам треба буде тільки змінювати. Ні, ми з вами вибираємо порожній шаблон. Далі, в правій частині у вас будуть потім вже висвічуються ті проекти, які ви самостійно створювали. Відповідно, ви бачите, що в мене наразі 8 проєктів. Їх можна в будь-який момент продовжити редагувати, натиснувши біля кожного проєкту три крапочки і вибрати Edit. Так, можна і видалити, можна скопіювати з цим всім, я гадаю, ви розберетеся, у вас є більш докладна інструкція. Значить, я зараз вибираю blank, порожній проєкт. Вибрала. Одразу зверху мені висвічується можливість вибрати розмір моїх майбутніх слайдів. Я вибираю 16 на 9. І, відповідно, далі я можу вибрати стиль оформлення моєї презентації. Хочете вибрати інший, зараз воно висвітиться, будь ласка, спробуйте, нічого там важкого і страшного немає. Пропоную вам одразу почати зі стилю Cartoon. Ось він. Він прогрузиться, ми зараз, ну, добре, дочекалися, вибираємо. І таким чином у нас вже відкривається з вами перший слайд нашої майбутньої відеопрезентації. Значить, дивіться, перш за все, одразу ваш проєкт, щоб потім не забути, ви можете перейменувати. Ось зверху на чорній стрічці у вас написано, це надається автоматично назва вашому проєкту. Клацаємо сюди, стираємо цей напис і пишемо проєкт і ваше, відповідно, прізвище. Далі, що ви робите далі? А далі для зручності ми можемо зробити на українській мові наш інтерфейс. Для цього, використовуючи можливості браузера нашого, правою кнопочкою миші на той же чорній стрічці я вибираю автоматичний переклад на українську мову. Ось він. Вибрала. Будь ласка, у нас тепер все світиться на українській мові. Нагадую вам, праворуч у нас є різні групи інструментів від персонажів до музики, відео, аватарок, реквізитів. Всі вони тут є. Переходячи на конкретну групу, вже є можливість розкрити більше цих інструментів. Як це робиться? Зараз воно трішечки повністю не прогружається, але для розуміння, ось у нас є група, я натискаю на неї, ви бачите, що воно прогружається, і ви бачите, що тут є різні зображення. Але одразу звертайте увагу, ви бачите, що це Pro, об'єкти, тобто преміум, і вони коштують грошей. Вони не є безкоштовними, хоча ось в цій групі є безкоштовно декілька об'єктів, які ви можете використати. Тож, якщо ви бачите кружечок, він може бути таким, він може бути зелененьким. Ось, дивіться, Education в даному випадку. Ці об'єкти будуть для вас доступні для збереження потім в проєкті тільки перші 4 дні, коли ви зареєструвалися. Ви тоді можете зберегти проєкт. Але надалі будь-які зміни в вашому проєкті, вони зберігатися не будуть, і, відповідно, вам треба буде тоді заплатити гроші. На це, будь ласка, звертайте увагу, але в Powtoon достатньо і безкоштовних об'єктів. Дивіться, я цю групу згортаю зараз, вибираю групу іншу з іншими персонажами, і ці персонажі є безкоштовними, ви їх можете використати для своїх, відповідно, проєктів. На це, будь ласка, звертайте увагу. Я повертаюся на завдання. Значить, що мені треба буде зробити? Дивіться, перейменуйте свій проєкт, я вже перейменувала свій проєкт. Далі моя задача створити два слайди. Для того, щоб додавати слайди, вам достатньо правою кнопочкою миші натискати під ескізом ліворуч, під ескізом слайда і вибирати «Додати порожній слайд». Ось таким чином ви бачите, що ви вже маєте два слайди як по завданню. Далі дивимося. Значить, додати персонаж, змінити емоції, додати текст «Привіт, світ», змінити властивості тексту, скоротити час відтворення слайду 5 секунд. Повертаємося. Значить, як додати персонаж, я вам тільки що показала. Вибираємо той персонаж, який вам більш до вподоби, наприклад, ось цей. Дивіться, ви можете одразу вибрати якусь емоцію, так? Бачите, я вже два встигла додати. Щоб видалити, клацнули, натиснули клавішу Backspace і видалили той об'єкт, який не потрібен. Ви можете також змінити іншу емоцію. Над слайдом висвічуються різні налаштування до цього об'єкта, зміна властивостей. Ви можете його і повернути зліва направо, і змінити певну емоцію, так? Тобто тут ви вже добираєте те, що вважаєте за потрібним. Крім цього, тут є інші ефекти, інші налаштування, тож спробуйте самостійно це зробити. Далі нам треба додати ще до цього персонажа, додати текст. Це теж ми переходимо на групу текст, і, відповідно, в переліку ми можемо вибрати той відображене того тексту, який більш до вподоби. Дивіться, я зараз вибираю ось цю групу.
І у вигляді думок можу додати те, що буде казати наш, відповідно, персонаж. Ви бачите, що тут є різні елементи, вибирайте той, що вам більш подобається. Ось я вибираю такий зараз. Дивіться, я переміщую, але ви маєте розуміти, що цей об'єкт складається з двох об'єктів. Тож ви можете потім окремо попрацювати відповідно ось з цим елементом, його подвинути, його змінити. Зараз я клацнула, текст виділений, я можу його стерти, я можу написати «привіт», причому, дивіться, я зараз випадково стерла рамочку із текстом. Звісно, що ви потім за допомогою інструментів і додавання свого вже тексту, ви бачите, ви можете додати. Якщо ви бачите, що ви щось намудрили і зробили помилку, і треба її виправити, натискаємо стрілочку або Ctrl-Z, скасувати останню дію. Ви бачите, ось він текст. Що я зробила? Я видалила рамочку, а мені треба було двічі ще раз клацнути на цей текст. Тепер в мене з'являється панель інструментів для цього тексту, і я таким чином вже можу стерти текст, написати те, що мені треба, привіт, світ, наприклад, ось таким чином, і виділити текст, і змінити його властивості. Що значить властивості? Ну, наприклад, змінити колір тексту, змінити накреслення тексту. Тобто тут ви добираєте вже самостійно, це ви, я гадаю, зробите. Значить, зробили перший слайд. На другому слайді вам треба додати сцену. Повертаємося. А, до речі, вибачте, забула. Значить, мені треба було ще скоротити час відтворення слайду, першого слайду. Як я це роблю? Повертаюся на перший слайд. В нас є внизу часова панель, і на цій часовій панелі я зменшую час відтворення цього слайду 9 секунд, 8 секунд, 7, 6, 5. Ви бачите, що тепер текст відтворюється, буде відтворюватися 5 секунд. Не текст, а весь слайд. Так? Тож, для того, щоб перевірити, чи все буде добре виглядати, ми можемо передвинути зараз трикутничок чорненький на початок. Ми вказуємо, що з цього місця зараз буде відтворення, тобто з початку слайду. Натискаємо, бачимо, в нас з'являється дівчина і текст відповідно. Нагадую вам, що для того, щоб дівчина, наприклад, з'являлася на початку слайду, вам треба цю дівчину перетягнути на початок. Синя Стрічка означає, скільки часу за час відтворення слайду буде відображатися дівчина. Зараз ви бачите, що приблизно 3 секундочки, так, трішечки більше. Знову повертаю і бачу, що в мене одразу є дівчина, і потім ось місце тексту, клацаю, я бачу ось він текст. Текст з'являється трішечки пізніше. І до того, як завершується показ слайду, вже дівчина в мене зникає. Ви бачите, що вона не весь час в мене на слайді. Хочете подовжити? Ви збільшуєте ось цю синю панель, утримуючи ліву кнопочку миші, ви тягнете і вказуєте, скільки часу буде відображатися дівчина. Якщо вона з якимось ефектом буде зникати, будь ласка, ось у вас є можливість це побачити. Трикутничок означає, що налаштована властивість зникнення цього об'єкту. Ось таким чином. Ви можете відмінити цю властивість, тоді трикутничок зникне. Так, запускаємо ще раз. Ви бачите, що дівчина на початку слайду з'явилася, потім текст. І зараз ми побачили, що наприкінці слайду вже дівчина зникла, те, що ми з вами змінили. Тепер на другому слайді додати сцену, виконати обмін персонажа, змінити текст «Я вивчаю Powtoon» і змінити фон слайду. Як я це роблю? Наприклад, я вибираю сцени, ось вон група сцен. Звісно, що тут я можу побачити, що в мене є платний контент, так? Я його можу додати. Можу додати цей платний контент, але в мене будуть проблеми, коли я буду зберігати. Як тільки я захочу зберегти свій проєкт, мені висвітиться, що я маю заплатити гроші. Тому будьте, будь ласка, уважні. Платний контент ми не використовуємо, відміняю цю дію. І в даному випадку шукаю в переліку, де в мене є безкоштовні сцени. Ось, наприклад, я вибрала такі сцени, так, таку групу. І ось тут, наприклад, я вибираю, ну, відповідно, давайте ось такий, щоб я могла потім і фон змінити. Ось я вибрала. Так, тут ви бачите, що ви можете потім з кожним об'єктом окремо попрацювати, змінити. Вам треба буде змінити текст на «Я вивчаю Powtoon». Я зараз повністю дописувати не буду. І змінити якогось персонажа. Як робиться обмін персонажем? Клацнули на персонажа. Зараз, вибачайте. Так. Клацнули на персонажа. Вибираємо Swap, обмін. І так можемо міняти будь-які об'єкти, які додані на інші з певних груп інструментів. Натискаю. У мене висвічується перелік. Я зараз не буду використовувати платний контент, я одразу перейду на безкоштовний контент зараз. Ось, наприклад, Я вибрала дівчину. І, будь ласка, ви таким чином змінили персонажа. Як змінити фон? Значить, клацаємо на фоні в порожньому місці і знову натискаємо в лівому верхньому куті Swap. Натиснули. Вибираємо той фон, який вам більш до вподоби. Тобто серед переліку, який є, вибираємо якийсь фон, наприклад, такий. Все. Ось ця частинка завдання у вас теж виконана. Далі нам треба свій проєкт зберегти. Зберегти проєкт безкоштовно одразу у форматі відео MP4 у вас немає доступу. Як це зробити? Значить, дивіться, в правому верхньому куті у нас є кнопочка «Експорт», або у вас буде написано «Publish». Значить, натискаємо на неї, у вас висвічується меню. Ви бачите, що для того, щоб зберегти, наприклад, в форматі MP4, це платна можливість. Безкоштовно ви можете або вигрузити на YouTube, але будьте уважні, на YouTube з аккаунту Google ви не вигрузите, це зі стороннього аккаунту. Нам сьогодні треба використати перше меню Share Link to Video. Таким чином у вас висвічується віконечко, де ви можете скопіювати посилання у свій проєкт. Копіюємо посилання, і якщо це посилання ви вставляєте відповідно в рядочку адреси або надсилаєте комусь, за цим посиланням можна відкрити ваш проєкт. Ви бачите, я його називала проєкт прізвище, ви напишете своє, і відповідно він буде прогружатися, і таким чином ми зможемо його переглянути. Значить, ось я запускаю і бачу, що ось в мене дівчина одразу на початку слайду, «Привіт, світ», і на другому слайді з'являється «Я вивчаю» і так далі. Будьте уважні, використовуйте колір літер, ну, відповідно, текст тоді розміщуйте так, щоб у вас добре читався текст, тому що інакше у вас можуть бути проблеми з тим, що текст на темному фоні темними літерами буде погано читатися. На це, будь ласка, зверніть увагу. Це по-перше. По-друге, ще раз повторюю, якщо ви використали по завершенню 4 днів безкоштовного користування цим сервісом платний контент, при збереженні у вас одразу буде висвічуватися віконечко. Ви бачите, у мене зараз меню з переліком усіх можливих функцій не висвітилося. Саме тому, що ось тут в мене є платний контент. Тому, якщо ви все зробили правильно, одразу користувалися безкоштовним контентом, який надається в Powtoon, тоді, натискаючи на кнопочку в правому верхньому куті при збереженні, у вас є можливість зберегти посилання на свій проєкт. Бажаю вам успіхів, чекаю на виконане завдання.